Вітаю, друзі. Ну що, здається, мені вдалося розібратися з тим, що трапилося в Білому домі під час сварки Зеленського з Ді Венсом і Трампом. І отут найцікавіше, що допомогли мені в цьому розібратися американці, громадяни Америки, які приїхали до Сполучених Штатів з України. І так сталося, що зараз англійською вони володіють значно краще, ніж російською, яка для них була тоді рідною мовою. Так от вони пояснили, що Зеленський намагався говорити англійською, і це була його помилка. Ні, не тому, що він погано знає, а тому, що було зрозуміло тим, хто добре володіє англійською, що він в голові перекладає з російської або української на англійську і намагається сформулювати свої думки. Так от, його переклад не те, що він хотів сказати, а те, що почули англійською Трамп і Венс. Поясню, коли Зеленський намагався сказати, що ви відчуєте, то вони почули вам триндець. Поясню. Те, як він побудував цю фразу, вона має семантично таке значення, як коли людям погрожують, що ні, я тут бити не буду, ми потім там, за гаражами зустрінемось. Це приблизно так, коли він сказав, що так, ви думаєте, що океан не дасть вам відчути, але ви відчуєте. І в той побудові фрази ховається, на жаль, сенс, який Зеленський не зрозумів. Це була пряма погроза, на яку зреагували Трамп і Венс. До речі, відверто кажу, Венс чекав щось такого, і тут до мене дивно, чому Зеленський, розуміючи всі нюанси, не говорив українською через перекладача. Бо, ну, давайте відверто, він і українською, і російською говорить, м'яко кажучи, не дуже легко, англійською в нього здавалося все значно складніше. Так от, ця помилка і призвела до початку свари, тому що погроза в себе вдома, обидва сприйняли це як така, знаєте, історію, ну, не найкращу. Найцікавіше в цьому, що Зеленський підіграв їм. Коли він почав перебивати Трампа, коли він сцепився з Венсом, це не допомогло Україні. 100%. Він повинен був сконцентрований, він повинен був пам'ятати про головні дві речі. Президент завжди повинен мотивуватися двома принципами. Яка користь від моїх дій та як це допоможе моїй країні. І тільки це повинно мотивувати президента. А яка користь від того, що я перебиваю президента іншої країни? Як це допоможе моїй країні? Ні, я розумію, що багатьом сподобався ефект, але ефективність доволі низька.
Мотивація повинна бути лише у цьому. Користь від моїх дій і як це допоможе моїй країні. Все інше лише антураж, рюшики, які не дуже потрібні. Відповіді на ці питання дають мотивацію до дій. А людина мені сказала, це виглядало те, що він робив, дуже симпатично, мило, але абсолютно безглуздо і неконструктивно. Мило, тому що він так потужно чинив опір найвеличнішому президенту. До речі, це теж комплекс, коли один найвеличніший сперечається з іншим, обидва нарциси величезні. І, до речі, Зеленський як нарцис дуже непогано повинен розуміти, як треба говорити з іншим нарцисом. Але не спрацювало. Тому ми побачили, що спочатку такий наїзд, а потім у цій конфронтації Зеленський публічно висловив скепсис щодо головної фішки Трампа – планів закінчити війну перемовинами. До речі, я теж не дуже вірю, що все так легко буде, але це не привід висловлювати Зеленському скепсис. Треба було підіграти. Класично. Ну він же сам нарцис і любить, коли йому підіграють. І розповідають, що так, ви найвеличніший, і 3000 ракет у нас буде зроблено, і 1 гігават електроенергії побудовано до кінця 2024 року. І навіть коли це нічого не стається, як і 1 мільярд дерев, це не важливо. Нарцис отримав задоволення і тим, хто йому підіграє, буде вдячний. Тут треба робити було так само, але скепсис, який висловив Зеленський на тлі погрози, яку він сказав, не спеціально, а саме тому, що не володіючи мовою, запропонував таку конструкцію, яка в англійському несе загрозу. Це ви можете перевірити, поспілкувавшись з американцями. Так от, було помітно, що Діджі Венс саме цього і чекав. Більше того, він справді готувався до чогось такого. Він чекав, коли йому дадуть можливість. І Зеленський надав. Мабуть, забувши, що повинен думати про те, яка користь від його дій та слів, та як це допоможе країні. Це ніяк не допомогло. Далі ми бачили провокація, яка була закинута, Зеленський на неї повівся, свара, ну, фінал зрозумілий, всіх понесла, і один одному наговорив кучу всього. До речі, справді, декілька людей мені сказали, що жодного разу Білий дім такого не бачив. Впевнений, що, до речі, сам Джей Ді Венс святкує. Святкує, тому що йому вдалося. Більше того, він показав, як він може грати першу скрипку. А Трамп лише потім зрозумів, що його також грали, так само, як і того ж самого Зеленського. Але Трампу це зайшло, тому що зараз Зеленський допоміг Трампу скинути фактично всі зобов'язання перед Україною. Трамп вийшов і сказав: Зеленський не хоче миру. А раз він не хоче миру, то тоді дякуємо, далі самі. Незабаром ми побачимо, що це було від Зеленського. Помилка, яка буде дорого нам коштувати, тому що відверто можуть поставити на паузу або імітувати виключно відправки, яких не буде, у зброї, у ракетах, у передачі розвідданих, технічній допомозі та всьому іншому. Або це звитяжний вчинок, який продемонстрував світу, що українці – це нові 300 спартанців, які можуть протистояти величезній армії ворога. Але показав це світу той, чиї близькі друзі дуже далеко від ЛБЗ і до спартанців не мають ніякого відношення. Наприклад, той самий лейтенант Баканов. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що відбулося. Я розумію, що велика кількість людей зараз будуть в захваті від того, що зробив Зеленський. Він проявив яйця. Супер, нормально, так. Але питання знову, а як це допомогло країні? Ми впевнені, що Європа зараз, якщо Сполучені Штати розірвуть з нами партнерські стосунки, це буде катастрофічно, повірте. Європа повністю зможе замінити фінансово, зброєю, технічною допомогою, розвідданими і багато чим іншим. Ви впевнені в цьому? І на чому ґрунтується ваша впевненість? Тільки на бажанні вірити? Я обрав би інший варіант. Я хотів би бути впевнений на підставі договорів, зобов'язань і чогось іншого. До речі, всього цього не існує. Окрема історія – це те, що ми повинні побачити, як Зеленський зараз повернеться і звернеться до тих, хто його підтримав і вважає, що він все правильно зробив. Він повинен закликати їх підтримати обороноздатність країни. Я не перебільшую. За Зеленського проголосувало на виборах в 2019 році 13 мільйонів 541 тисяча людей. Якщо він звернеться до них і попросить 1% приєднатися негайно до ЗСУ, то всі, хто його підтримав, і якщо вони приєднаються, вони, по-перше, доведуть, що Зеленський все правильно вчинив, і вони мотивовані його діями, і зараз на 130 тисяч збільшиться ЗСУ, і черги біля ТЦК це доведуть. Це перше. Друге, вони доведуть Трампу, що Зеленський все правильно каже. І от, будь ласка, мотивує цим українців. Це буде найкращий варіант. Ну і третє, остаточно, це доведе, що всі інші не праві, коли кажуть, що ну от не треба так себе було поводити, і треба було все ж таки виправляти ситуацію. До речі, виправити ситуацію було можливо. Ну, напишіть той твіт, що Трамп справді миротворець, ти вважаєш, що просто погарячкував, дуже хочеш миру, напиши про те, що ти готовий до комунікації з Білим домом, а далі веди перемовини, як ти хочеш, але використай можливості співпраці з Америкою по максимуму, пригадавши ті самих два принципи. Як це допоможе країні і яка користь від твоїх дій? Якщо тут користь буде, то супер, тому що за закритими дверима говори з Трампом і Ді Венсом, обіцяй їм, отримай зброю, отримай допомогу, ну, ще 350 мільярдів, і далі роби що завгодно, тому що потім, коли Трамп з Ді Венсом прийдуть до Путіна, і Трамп спитає Путіна, чи той готовий закінчити війну зараз, повернути частину територій і заключити сталі мирні угоди, то він почує нафіг-нафіг. А це його роздратує, Трампа. І тоді ти будеш, кушаючи попкорн, спостерігати, як США знищують Путіна за оцей ляпас Трампу. Це ж лежить на поверхні. І, до речі, це би принесло користь державі, і твої б дії дійсно допомогли б не лише державі, а взагалі всій ситуації. Але так роблять ті люди, які прагматично думають і не піддаються таким емоційним виплескам. На жаль, зараз ситуація дуже складна. Я подивився вночі виступ Зеленського на Fox News. Він не перебивав ведучого. До речі, спокійно говорив. І ті речі, які він казав, були не настільки емоційні. От якщо б ця модель поведінки і в Білому домі, все пішло б значно інакше. Але ні. І тому, коли ми побачили, як зараз нічим це не закінчується, і ми побачили, що Зеленський не може або не хоче визнати, що співпраця зі Сполученими Штатами нам потрібна, ну гаразд, ми будемо пишатися незламним президентом, але головне, щоб це не завадило Сполученим Штатам допомагати Україні в рамках тих можливостей, що в них вже є. Ну, наприклад, в рамках тих угод, які підписані Байденом. І, до речі, не треба казати, що вони наші партнери, які нам повинні захищати все інше. Вони, на жаль, будуть зараз мотивовані зовсім іншим. Не своїми якимось умовними зобов'язаннями, а своїми особистими інтересами. Тими ж особистими інтересами Трампа і Ді Венса. А нам треба було це пам'ятати і враховувати, бо нам не можна втрачати цю допомогу. Саме тому треба звернути увагу на заяви Трампа, коли він вирушив до Флориди і зробив кілька таких гучних заяв перед журналістами перед виїздом. Він заявив, що зустріч з Зеленським не задалася. Друге, Зеленський перестарався. Далі, Сполучені Штати не хочуть грати в ігри і дуже хочуть миру, але не десятирічної війни. Це знову треба було підіграти і сказати, ну, він же знає, як ставитись до себе, тому так же треба було ставитись Зеленському і до Трампа і сказати, 100% хочемо миру, давайте домовлятися. Путін не погодиться. Єдине, що треба умовити, ніякої території ми не видаємо, все інше. Ну, це ж можна гру вести дуже довго і технічно. Далі Трамп сказав, що Зеленський хоче битися, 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 але Зеленський повинен укласти мир. І сам Трамп хоче миру. До речі, щоб відновити перемовини, Зеленський повинен сказати, що хоче укласти мир. І саме про це повинен був Зеленський сказати. Більше того, він же вміє казати і не робити потім. Ми ж за це багато разів чули. І це не лише мільярд дерев, це не лише 1 гігават електроенергії, а багато іншого. До речі, остання його обіцянка 3000 ракет за 2025 рік – це з тої ж історії. Тому він міг би зробити заяву в інтересах країни. Але, ще раз кажу, це покаже час. Правий він чи не правий, і дуже швидко це покаже. Далі, Трамп висловив умову, що припинення вогню повинно статися негайно, але не пояснив, як це повинно статися. І Зеленський сказав, що не, він сказав, що Зеленський не схожий на людину, яка хоче укласти мир. На питання, чи розглядає він можливість припинення військової допомоги Україні, він відповів, що немає значення, що він розглядає. Мені б хотілося тут конкретики і бажано почути, що ні, він не хоче припиняти щось, але буде якось намагатися домовитись. Я скажу зразу, мені не подобається поведінка Трампа і провокація Ді Венса, але нам потрібна допомога Сполучених Штатів. І ще одне. Ті, хто каже, що Європа нам допоможе, я буду щиро втішений, якщо Європа справді, окрім слів, перейде до справи і підтримає нас всіма можливими способами, бажано починаючи зі зброї, грошей і БК. От бажано почати з цього, бо багато що обіцяють і не виконують. На жаль, в Європі це є. Останнє, що я хочу сказати, ситуація все ще може бути виправлена. Але для цього треба зрозуміти, що ти хочеш отримати. Овації і трохи підняття рейтингу в Україні чи вирішення проблеми і потенційне посилення Збройних сил України. Вирішення повинно йти від холодних розрахунків.
А все інше, я ж сказав, це антураж. Заяви не так важливі. Справи підтвердять, хто правий. Сподіваюсь, що все буде добре для нас. І сподіваюся, що більше Зеленський в ці пастки не потрапить. Бо все ж таки треба дорослішати і пам'ятати, що ти не лише шоумен, а ще й президент України. Так, президент, який не який, але президент. І не забути звернутися до свого електорату і нагадати їм підтримати не лише в Фейсбуці, Ютубі, Телеграмі або будь-яких інших соціальних мережах, а й прийти негайно до ТЦК СП і підтримати заключенням контракту позицію президента. От тоді значно краще можна буде вести перемовини навіть з Трампом і Ді Венсом, показуючи, бачите, ви отак себе ведете, а українці навпаки займаються мобілізацією. Тому не вам мені розповідати про це. Це був би найкращий варіант. Подивимось, чи так і станеться. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що ви справді підтримуєте Збройні Сили України, тому що Збройні Сили України – це запорука майбутнього нашої країни. Є Збройні Сили, є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не те, що майбутнього, країни не буде. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна.